Привіт, малята! Подивіться, хто це сьогодні до нас завітав? Так це ж веселий сніговик. Він приніс з собою дуже цікаве число. Давайте ж дізнаємось, яке.
Привіт, друзі! Я дуже люблю рахувати. І сьогодні я познайомлю вас з числом шість.
Діти, подивіться уважно. Ось цифра шість. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик. Ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Ось така наша цифра шість. Наша цифра шість схожа на равлика, вишеньку, свисток, замок та завиток. А зараз пальчиком проведіть по екрану по цифрі шість. А тепер спробуйте намалювати її в повітрі. Наш сніговичок приніс сніжинки, але не вміє він рахувати. Давайте же йому допоможемо. Одна сніжинка, дві сніжинки, три сніжинки, чотири сніжинки, п'ять сніжинок. А ми же вивчаємо цифру шість. Скільки нам потрібно добавити сніжинок, що вийшло число шість? Так, діти, одну сніжинку потрібно додати нашому сніговичку, і вийде шість сніжинок. Давайте ж перевіримо. Рахуємо знову. Одна сніжинка, дві сніжинки, три сніжинки, чотири сніжинки, п'ять сніжинок, шість сніжинок. Молодці, правильно зробили завдання. Давайте підведемо підсумок. Щоб отримати цифру шість, до п'яти ми додали один і отримали шість. А зараз пограємо в гру «Допоможи сніговику». Сніговик загубив свої зимові скарби. Просить вас допомогти знайти правильну кількість предметів. Шість. Готові? Ну давайте починати. Подивіться уважно на картинку. Порахуємо разом предмети. Рахуємо повільно, щоб не помилитися. Скільки вийшло? Чотири. Чи є тут число шість? Вірно, немає. Сніговик думає, що тут є шість предметів. Давайте перевіримо разом. Рахуємо.
Скільки вийшло? П'ять. Чи є тут число шість? Немає. Молодці. Знову думаю, що тут шість. Ану, перевіримо. Один, два, три, чотири, п'ять ялинок. Правильно? Шість ялинок? Ні, діти, тут п'ять ялинок. Невірно порахував сніговик. І ось остання картинка. Давайте тут порахуємо. Якщо шість, плескаємо в долоньки шість разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. У сніговика шість курчат. Так, яке сьогодні число ми повторили зі сніговиком? Правильно, число шість. Ви допомогли йому. Він дуже вам вдячний. Наступна гра порівняння. Вам потрібно порівняти, де більше, а де менше. Малята, подивіться уважно. Порахуйте сніжинки в банці. Скільки їх? П'ять. А тепер порахуйте зірочки. Скільки їх? Шість. Чого більше? Сніжинок чи зірочок? Так, зірочок більше, ніж сніжинок. А тепер дивимося тут. Порахуйте прянички. Скільки їх? Чотири. А тепер порахуйте шкарпетки. Скільки їх? Шість. Де менше? Правильно, менше зліва. Там чотири пряника. Чотири менше, ніж шість. А тепер порахуйте, будь ласка, цукерки та порівняйте, скільки цукерок в лівій банці. Шість. Скільки цукерок в правій банці? Шість. Чи однаково їх? Так, їх порівну по шість цукерок. Отже, ми з вами дізналися, що шість більше за п'ять, шість більше за чотири та шість дорівнює чотири.
Цифра шість складається з великого лівого півовалу та малого овалу. Ширина цифри внизу та вгорі однакова. Починаємо писати цифру шість нижче правого верхнього кута від правої сторони клітинки. Робимо заокруглення ліворуч, що переходить у лівий півовал, який внизу переходить в малий правий півовал, що з'єднує ліворуч з першим елементом вище середини клітинки. Поставте відео на паузу та спробуйте разом з батьками написати цифру шість у своїх зошитах. Яке ми сьогодні з вами вчили число? Число шість. Покажіть шість пальчиків. Назвіть мені шість предметів, які ви бачите в кімнаті. Дякую вам, малята, за допомогу. Ви справжні розумники. До нових зустрічей! Хай число шість завжди вам усміхається. Бувайте!